Провальна гра у матчі двадцять шостого туру У П Л рівненський «Верес» на виїзді без шансів поступився полтавській «Ворсклі». На двадцять п'ятій хвилині полтавці першими відкрили рахунок. Легіонер Ібрахім Кане випередив захисника «Вереса».
Ні Ндукве, ні Кане м'яч не виграли. А ось зараз підбирання за полтавцями. Кане віч-навіч, вихід. Кане! М'яч у воротах. Ібрагім Кане забиває на двадцять п'ятій хвилині.
Після забитого голу «Ворскла» продовжила створювати небезпечні моменти біля воріт суперника. У двох потенційно гольових епізодах м'яч потрапляв у поперечину. Протягом першого тайму рівняни намагалися принаймні зрівняти рахунок. Втім, до перерви цього зробити так і не змогли. На початку другої сорокап'ятихвилинки «Ворскла» подвоїла рахунок, реалізувавши гольову атаку з лівого флангу.
Відкривається М'якушко. Передача на М'якушка в центральній зоні Ндукве. М'якушко стріляє. Ндукве, гольова ситуація. два нуль. Деніс Ндукве робить рахунок два нуль.
Фінальну крапку у матчі господарі поставили після завершення основного часу на дев'яносто плюс третій хвилині. Навін Малиш спіймав на помилці голкіпера рівнян Андрія Кожухаря.
Новий пас Ісенка на Малиша. Головою Малиш перекидає. Грандіозний гол. Це просто грандіозний гол.
Підсумковий рахунок зустрічі три нуль. Верес розгромно поступився у Полтаві. Завдяки цій перемозі господарі перервали чотириматчеву серію з поразок.
І нам треба грати, грати, щоб е, залишитися в прем'єр-лігі. Це головне. Ну, ми розбирали Верес, ми підстраювалися, схеми гри. Е, Ми розуміли, що команди грають багато голів, голів забивають. Ну, ми десь грали другим номером, відтягнулися на свою половину поля і старалися якось е, на контратаках теж грати.
Хвилин п'ять нас, напевно, сім на початку гри ми ще так гарно почали, але потім поступово-поступово ми почали програвати єдиноборства, що сьогодні, напевно, було ключовим, враховуючи погодні умови, стан газону, воно швидко висихало, навіть полив не зробив своє, тому заслужено сьогодні команда Ворскла перемогла, вони сьогодні більше, більше цього хотіли.
Ворскла піднялася на тринадцяте місце турнірної таблиці, у неї двадцять чотири очки. У свою чергу Верес залишився на сьомому місці, маючи в активі тридцять п'ять балів. Наступний матч рівняни зіграють другого травня проти столичної «Оболоні» на домашньому стадіоні. Максим Остапець, телеканал ITV media group.